Кожен із нас, живучи на землі, хоче жити добре. Напевно, не знайдеться або дуже мало буде таких людей, які скажуть, що вони хочуть жити погано. Але коли ми хочемо жити добре, ми говоримо, що тому потрібно змінитися, ось політика має змінитися, держава має змінитися, там ще хтось, сусід має змінитися, там дружина чи чоловік має змінитися. Но дуже часто не хочемо мінятися ми. Ось патріарх сербський Павел, покійний, він говорив, що буде нам краще, якщо ми самі будемо краще. І якщо ми хочемо жити добре, то значить ми самі повинні поступати так, щоб всім навкруги було добре. Ми повинні сіяти добро навколо людей. Як казав Христос в Євангелії, що як хочеш, щоб чинили з тобою, так і ти чини з іншими людьми. Тобто, якщо ми будемо сіяти між людьми любов, доброту, то, звичайно, вся ця любов і доброта, ось вона повернеться до нас. І тоді ми будемо жити добре. І тоді люди будуть до нас добре ставитись. Но якщо ми будемо з ненавистю ставитись до когось, то тоді, звичайно, і будуть ставитися з ненавистю до нас. Якщо ми когось будемо осуджувати, будуть осуджувати і нас. Якщо ми будемо когось кривдити чи обманювати, ось те саме будуть робити і нам. Но якщо ми будемо любити всіх людей, то всі люди будуть е, любити нас. І, звичайно, ми повинні змінюватися, ми повинні ставати кращими. І, звичайно, ми повинні ставати кращими не з понеділка, а з сьогоднішнього дня.